Глядачі, всім доброго дня. Ми в магазині Sinsay, вулиця Об'їзна, місто Тисмениця, локація біля ВОГ заправки. Магазин нещодавно відчинився і покажемо вам сьогодні для початку відділ жіночий. Що цікаво, є з червоними бірочками для, для вас. Хочемо вам показати. Наприклад, почнемо з першого ряду. Є ось такі спіднички по триста дев'яносто дев'ять гривень. Дані акції діють по тридцяте липня. Ось такі сумочки, також на знижці, ціна їх двісті дев'ятнадцять гривень. Ось такі білі піджачки, дуже класні, крутезні, я би сказав. Ціна їх триста дев'яносто дев'ять гривень. Сорочки ось такі білі, ціна їх триста дев'яносто дев'ять гривень, також на знижках. Ось такі шорти джинсові, також на знижці чотириста п'ятдесят дев'ять гривень. Акція діє по тридцяте липня. Дві ось такі моделі футболок жіночих. Ціна їх ось цієї модельки сто шістдесят дев'ять гривень. Ось цієї поряд з такими стразами сто вісімдесят дев'ять гривень. Сумочки ось такі чорні, також на знижці. Ціна їх сто дев'ятнадцять гривень. Є ось такі сорочки на короткий рукав. В комплекті можуть бути з штанами. І ціна їх по окремості двісті тридцять дев'ять гривень сорочка. І штанці ось такі триста п'ятдесят дев'ять. Ось такі жовтявого кольору. Ось такі цікаві плаття на бретелючках. Ціну також знижено. Ціна двісті тридцять дев'ять гривень. Платтячко ось таке на бретельках, також ціну знижено двісті тридцять дев'ять гривень. Ось таке рожеве, прикольне плаття. Плаття ось таке. Ціну також знижено. Акція діє по тридцяте липня. І його ціна п'ятсот дев'ятнадцять гривень. Ось така модель плаття. Ось це чорненьке з білим. Ціну також знижено і його ціна зараз становить сто п'ятдесят дев'ять гривень. Sinsay. Вулиця Об'їзна, номер один, місто Тисмениця.
Плаття ось таке під джинс на зав'язку. Його ціна чотириста п'ятдесят дев'ять гривень. Є великий асортимент кофтинок. Наприклад, ось такі модельки, їх показувати ми не будемо розкладати. Ціна двісті вісімдесят дев'ять гривень і двісті тридцять дев'ять гривень. Ось такої чорної. Ось такі модельки кофтинок. Маєчки ось такі по сто двадцять дев'ять гривень. Також на акції. Дуже багато акційних бірок є на джинси. Зверніть увагу, джинси, от, наприклад, ось такі по чотириста п'ятдесят дев'ять гривень. Є джинси по триста сорок дев'ять гривень, по двісті вісімдесят дев'ять гривень. Обов'язково, якщо будете в Сенсеї, завітайте на полицю з джинсами і щось собі обов'язково оберете. Штани джинсові ось такі з пояском. Також на знижці. Акція діє по тридцяте липня і їх ціна п'ятсот дев'ятнадцять гривень. Сорочка джинсова. Ось така також на знижці. Ціна триста п'ятдесят дев'ять гривень. Штани джинсові. Ось така модель кльош внизі. триста п'ятдесят дев'ять гривень. Сенсей. Ось така модель кросівок. Розміри ще бачу є. Ціна їх триста п'ятдесят дев'ять гривень. Штанці ось такі. Перепрошую, це спідниця. Ціна її триста п'ятдесят дев'ять гривень. Спідниця ось така біла. Ціна її триста дев'яносто дев'ять гривень. Так, ось таке взуття. Також на знижці. Ціна його триста дев'яносто дев'ять гривень. Плаття ось таке вечірнє з пояском чорного кольору. І ціна його двісті шістдесят дев'ять гривень. Ось таке плаття сірого кольору, також на знижці. І ціна його сто шістдесят дев'ять гривень. Ось такі платтячка двісті шістдесят дев'ять гривень, також на знижці. Дивіться, є асортимент товару з таких дитячих наборів. В комплекті йде сумочка, щось там в сумочці, якісь дрібнички. В загальному також ціну знижено по тридцяте липня. Ціна триста дев'яносто дев'ять гривень.
Така прозора сумочка дитяча, там всередині щось є таке для краси дівчинки. Ось так. Ось такі дитячі спонжики. Ціна сімдесят дев'ять гривень. Ми сьогодні у такому відділі більш для дівчаток. Сьогодні все показуємо. Така маска. дев'яносто дев'ять гривень. Прикольно. Ось такий набір для краси. сто двадцять дев'ять гривень. Також на знижці. Такий прикольний грабінчик для дівчаток. Ціну знижено шістдесят дев'ять гривень. Дівчатка, для того, щоб ви були красивими. Ось такі гарні, бачите, на кінці з такими зірочками. Такі різні пензлики для нанесення макіяжу. Ціну знижено сто дев'ятнадцять гривень. В комплекті йде п'ять штук. Є ось такі набори з іншої сторони також на знижках. Наприклад, ось такий набір пензликів коштує сімдесят дев'ять гривень. Ось такі окуляри для сну коштують дев'яносто дев'ять гривень. Ось такий камінець, шкрибок, щось типу того, сорок дев'ять гривень. Ось такі по дев'яносто дев'ять гривень. Такі прикольні сумочки для дівчаток двісті вісімдесят дев'ять гривень. Ось такі по шістсот дев'ятнадцять, також ціну знижено по тридцяте липня. Sinsay. Так, знижену ціну також на ось такі набори. В набори йдуть футболка та шортики. І ціна їх двісті шістдесят дев'ять гривень. Набір ось такий. Шорти та маєчка коштують чотириста п'ятдесят дев'ять гривень. На знижці також тапочки. Ось така модель справа коштує сто шістдесят дев'ять гривень. Така прикольна рожева модель зліва коштує сто дев'ятнадцять гривень. Акція діє по тридцяте липня. Дуже є багато різних жіночих таких комплектів, такі як футболочки, маєчки, штанами, шортами. Наприклад, ось такий набір. Футболка зі ж такими прикольними в квіти штанцями коштує сто шістдесят дев'ять гривень. Досить такий прикольний набірчик. Якість, в принципі, непогана, дуже гарний матеріал такий. Ось такі рожеві футболки. Також ціну знижено. Та їх ціна триста дев'яносто дев'ять гривень, також на акціях. Ось такі комплекти для сну, штанці та футболка. Також ціна знижена. Ціна їх двісті шістдесят дев'ять гривень. Такий прикольний халат жіночий. Також ціну знижено, коштує двісті дев'ятнадцять гривень. Ось такий комплект для сну. Йде ось така сорочка.
І ось такі шортики є у двох кольорах, такий рожевий і такий коричневий. Ціна їх триста дев'яносто дев'ять гривень. Сенсей. Так, ось такі тапочки жіночі. Ціну також знижено сто тридцять дев'ять гривень. Дівчатка, обов'язково, коли заходите в магазин Сенсей, не забудьте завітати на поличку, на якій ви знайдете собі різні заколочки, окуляри, різні ось такі для вас речі. Наприклад, ціну знижено на окуляри сто п'ятдесят дев'ять гривень. Є різні модельки. Ось такі. Прикольна модель ось така. Ось такі з ланцюжком. Ціна сто дев'ятнадцять гривень. Є різного характеру заколочки. Наприклад, ось така сімдесят дев'ять гривень. Акція діє по тридцяте липня. Є ось такі резинки. Дві штучки коштують тридцять дев'ять гривень. Ось такі прикольні Сенсей сумочки з логотипом Сенсей дев'яносто дев'ять гривень. Є ось такі чохли на ноутбук, на великий планшет. Ціна його сто шістдесят дев'ять гривень. Заколочки ось такого характеру. Крабики, правильно називаються. Такі по шістдесят дев'ять, нижче, бачите, по п'ятдесят дев'ять. Збоку набір такий шістдесят дев'ять гривень набір. Ось такі дев'яносто дев'ять гривень. І ось такі дев'яносто дев'ять гривень. Так, для дівчаток менших є ось такі гарні обручі на голову. Наприклад, ось такі коштує шістдесят дев'ять гривень. Є такі прикольні кошельки для дівчаток по сто двадцять дев'ять гривень, також на знижці. Ось такі резиночки по дев'ятнадцять гривень. Ось такі кошельочки по двісті дев'ятнадцять гривень. Є ось такі резинки по тридцять дев'ять гривень за п'ять штучок. Такі прикольні брілки по тридцять п'ять гривень, такі ананасики. По тридцять п'ять, такі гарні з стразами, так як ви любите. Все для вас. Так, ось такі чехлики підійдуть під термосумка, в принципі, це рахується, п'ятдесят дев'ять гривень. Ось така більше під термос, під щось таке. Більша термосумка також на знижці п'ятдесят дев'ять гривень. По акційних цінах, в принципі, усе. Показала вам весь обсяг товару жіночого. Очікуйте наступні рубрики. Зараз ще покажемо вам взуття. Якраз до нього доходимо. Ось, наприклад, ось такі. Таке взуття коштує сто вісімдесят дев'ять гривень на знижці. Ось це двісті вісімдесят дев'ять гривень. Є у двох кольорах ось такі і отакі.
Так, ось такі туфлі триста п'ятдесят дев'ять гривень. Такі прикольні. Ось такі. Прикольні такі кросівки триста п'ятдесят дев'ять гривень. Ось такі. Кросівки ось такі двісті вісімдесят дев'ять гривень. І ось такі по двісті вісімдесят дев'ять гривень. Так що очікуйте другу частину, тому що обсяг одягу дуже великий, дуже багато акційного товару. Розіб'ємо жіночий одяг на дві частини. Обов'язково не забудьте в кінці відео підписатися. Магазин Sinsay, огляд речей, які знаходяться на знижках. Всім дякую, до побачення.